Ну, наш з тобою разом точно третій.
Еники, їли.
Беники, вареники.
Чітко.
Так.
І собі. Бач, мовчить. Що скриває по-любому.
Спалився.
Угу.
І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми разом з паном Сергієм відповідаємо на ваші коментарі в нас в Ютубі.
Всім привіт.
Тому обов'язково пишіть коментарі до цього випуску. Можливо, ми дамо відповідь на них в наступному нашому випуску. Е, який це вже випуск у нас з тобою ми разом знімаємо?
Третій, третій, третій.
Третій. Це вже ти на третьому випуску ти вже просто тут як свій в кадрі.
Ну, має так бути вже, насправді.
Ну, тобі легко зніматися в Ютубі?
Ну, зараз вже легше.
Досвід?
Е, ну, ще ти малий, не як в тебе, звісно, але, ну, ти знаєш, ну, комфортно.
Так.
Ми з тобою як інь-янь, поняв, типу.
Це правда, це точно.
<laughs>
Е, якщо ви хочете побачити еволюцію нашого YouTube каналу, зайдіть на наш YouTube канал, підпишіться на нього і відсортуйте відео від самих старих до самих нових. І якщо ви хочете зловити трошки крінжі, то подивіться перші кілька випусків нашого відео, яке ми знімали на кусок асфальта і фонарики, які забрали в наших хлопців з сервісу. Це все наше світло було.
Сервісу.
Зараз у нас тут вже професіоналізм, а тоді у нас було чисто ентузіазм.
І так, в нас перше питання. Я читаю коментарі про, ну, в цілому.
Угу.
Дякую за випуск. Якщо можливо, зробіть, будь ласка, випуск зі старою Теслою Roadster. Дуже цікаво дізнатися, як Тесла раніше строїли автівки і як все змінилося в них. Отаке запитання.
До речі, та, з приводу, з приводу родстера.
Дуже цікаво.
Я знаю, точно знаю, що в Україні ще залишилось на їх точно мінімум два, один з яких скоро має їздити. Тому якщо у вас такий родстер є, будь ласка, привезіть, тому що в нас колись на нашій практиці роботи з Теслами була така покупка. На жаль, вона поїхала в Бельгію. Я хотів ще навіть його викупити, цього родстера, але через те, що одна людина, не буду зараз про неї погано говорити, але е- це було в дві тисячі дев'ятнадцятому, здається, чи в дві тисячі двадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Да. Хто? Коли це було? Це дуже давно було, да?
Офігенний був родстер, ми купили його в сірому кольорі, потім перефарбували його в червоний, мучились з ним, довго бадалися, і потім в результаті все закінчилось тим, що він пішов на донора, і частково батарея пішла на родстер жовтий Андрія Іванова з Cars from West, і це був єдиний родстер в нього, який почав реально правильно, так як потрібно їздити. Але, наскільки я знаю, пан Андрій разом зі своїм американським паспортом забрав цей родстер в Америку. Тому якщо ви десь знаєте, бо я точно знаю, що ви знаєте, де є власник родстера, будь ласка, привезіть нам його, ми обов'язково покажемо. Тому що родстер перший – це взагалі дуже цікавий автомобіль.
Хто фанат марки Tesla, той знає, що почалося з Roadster. Насправді не почалося не з Roadster, але Roadster це була плюс-мінус якась масова машина. Їх там було випущено там під три тисячі штук, щось дві п'ятсот чи дві вісімсот. Багато з них вже згоріло, зникло, пропало. Тому що є така компанія, яка Gruber Motors, яка займається активно відновленням, обслуговуванням родстерів, і які активно і успішно їх палять, і відповідно родстери ростуть в ціні. Тому привезіть нам Roadster, ми обов'язково покажемо, тому що по великому рахунку це Lotus Elise, який був розібраний і зібраний з електричних компонентів Tesla. Дуже цікава машина, дуже незвична і від того крута. Я коли в ньому сидів, правда, не сильно в нього влазив. Ну, чесно, я б, я на ньому...
Ну, маленький, я, я розумію, да.
Він маленький, так. Якщо ви знаєте, що таке Lotus Elise, це то саме. Тобто, ну, якщо ви високого зросту, ви навряд чи в нього поміститесь. Я сидів на ньому десь от на такому рівні, у мене була оця верхня планка лобового скла. Пам'ятаю, Богдан з Т С К, коли сідав, то він дивився десь отак. От. Тобто він так ниряв носом в цього родстера і зверху собі дивився на по периметру.
До речі, хто хоче собі купити Roadster, вони є, їх небагато є в Америці і є багато, небагато в Норвегії. Ми бачили пару разів, але вони, звісно, коштують дуже космос, але вони є.
Так.
Тому, якщо цікавить, можете нам писати, ми вам допоможемо.
Там, для фанатів, колекціонерів всі ваші мрії можуть здійснитися.
Що, поїхали.
Доброго дня. Взяв таку, це коментар до випуск про Model S Raven, але Ludicrous версію. Дуже мало інформації про цю автівку, хотілося б огляд, бо кажуть, менше запас ходу та більш жорсткіше. Що ти думаєш з цього приводу?
Так, ну що, ми зараз кажемо про покоління Raven, це, іншим словом, це версія Performance. З приводу жорсткості я не можу сказати, бо вони, в принципі, всі однакові. Єдине, що вони з, якби, ну, стокова версія Performance, це що у нас двадцять перші диски, посилені гальма, карбоновий спойлер, задній посилений мотор. Е, мені, якщо чесно, візуально подобаються двадцять перші диски. дев'ятнадцяті вони е, більш-менш, але вони практичніші.
двадцять перший.
Насправді ставлять е, так, так само на перформанс версії дев'ятнадцять диски, вони більш, е, більш економічні е, і більш доступніші в ціні, як, як то кажуть.
Це, це правда. Тільки ти вже скажи, чого вони більш економічні, чого на цих дисках вона більше проїжджає і швидше розганяється.
Бо, по-перше, це менше радіус дев'ятнадцятий.
Зараз всі накидають в коментарях, що правильно казати, бо мені вже накидали, що не радіус, а діаметр, правильно казати.
Що-що? Але добре, діаметр, діаметр дев'ятнадцятий, ну, що, швидше розганяється, більше проїжджає. Все дуже просто. І вони легші.
От, от якраз через те, що вони легші, то вона за рахунок цього може більше проїхати.
Тому,
На трасі воно може бути не так відчутно, тому що ви важкі диски розкрутили, там центробіжна сила везе вас далі, а от в місті, на розгонах, на гальмуваннях воно дійсно впливає. Не, не скажу, що суттєво, але ви відчуєте. Особливо це ви відчуєте, коли на міжміських поїздках будете влітати в якісь там невеличкі ями і міняти потім резину. Як було в мене, от я завжди на своїй їздив, на, ну, на зиму у мене дев'ятнадцять, на Літо двадцять перше, і я пам'ятаю, навіть відправляли мені туди в Рівненську область диск разом з цим, з резиною в зборі.
А, в Рівненську область. <laughs> З колесом, да, да, було таке.
Та. Тому що на трасі я там летів, воно... Ну там і резина, правда, вже була така трошки підгулявша, але ця яма, точніше стик на плитах по Варшавській трасі її добив. Тому вигляд вони дійсно мають, ці двадцять перші диски, але знову ж таки,
Хоча доповню, вибач, двадцять перший радіус може бути, ну, діаметр, двадцять перший діаметр може бути е, більш жорсткіший.
діаметр. Діаметр.
Може бути трохи, але буде.
Буде, тому що нижчий профіль резини. А от, до речі, з приводу того, що менше проїжджають. Менше проїжджають, це зазвичай правда, тому що навіть при однаковій швидкості, там ви будете їхати сто кілометрів за годину, сто кілометрів за годину на long range і сто кілометрів за годину на, long, на performance Ludicrous, Ludicrous буде більше брати енергії, тому що там більше обмотки, мотор важчий, він великий, так званий великий спортивний мотор. Відповідно, він споживає просто сам по собі більше, але валить він, будь здоров, там сімсот сімдесят, здається, кінських сил.
сімсот два дев'ять до сотні, там десь так.
Ну так, для звичайної цивільної побутової машини, на якій можна возити дітей в школу е, з двома ізофіксами ззаді, е, це дуже-дуже класне, класна машина. До речі, якщо у вас спортивна версія такої машини, цей мотор насправді можна замінити на звичайний малий мотор і споживати вона буде менше. Це коли ви накатаєтесь і захочете змінити собі просто на звичайну цивільну версію. Це ми можемо вам зробити, зняти спортивний мотор, поставити звичайний, прошити його. Там ще треба буде кусочок високовольтної проводки замінити, але знову ж таки, це теж все можемо вам зробити. Тому як наганяєтесь, дзвоніть. Так, товариство, ви знаєте, що ми розігруємо павербанки. Но ми розігруємо тепер ще отакі от красунчики. Бачите, ну, тут чотири ю ес бі порта, два спортивних порта, да, червоненькі таких швидких. Фонарик великий, фонарик маленький, додаткові шнурки зарядки, шістдесят там з хвостиком тисяч міліампер годин. За донат. В описі є банка, ку ар-код на екрані. Донатьте на допомогу моєму куму для ремонту їхніх бойових корчів. Кожного тижня розіграємо по дві такі банки. За найбільший донат і за рандомний донат від ста гривень. Тому донатьте, допомагайте нашій армії і продовжуємо дивитися відео. Наступний, наступний коментар і питання, відповідно, від нашого глядача. Вітаю! Уважно дивлюсь ваші відео стосовно того, як вибирати комплектацію. Так і не зрозумів, бо дійсно він-декодери не допомагають, скидаючи всі ески на сімдесят п'ять батарею плюс вкладки. Не поняв щось. Тобто сам обирай. Ну, та, сам обирай. Е, що ти можеш сказати з цього приводу?
Ну, дивіться, по-перше, якщо ми розглядаємо, ну, в цілому, давайте візьмемо там не, не тільки Model S, а в цілому візьмемо Тесли.
Е, по VIN-декодеру це зробити неможливо. Е, якщо ви хочете точніше це зробити, наприклад.
Ну там деякі старі ески дванадцятий-тринадцятий рік можна, але дванадцятий-тринадцятий рік, ну, це вже не масова покупка з аукціону.
Деякі ще щось там є. Ну, вже ж не куп-, не купую, так, так. Е, якщо, дуже, дуже все просто, насправді. Давайте візьмемо, наприклад, як Model Y. Якщо ви, ви, ми бачимо, наприклад, Dual Motor, Long Range, це у нас повний привід на екрані, да, і максимальна батарея.
Це якщо на екрані написано, так.
Єдине, що ви, вам потрібно пр-, пр-, розуміти рік, е, виготовлення автомобіля. Це обов'язково, бо був, бо був дорест, потім рест, це перехідна модель, і вам треба це все зрозуміти.
Так, можна купити long range, але буде сімдесят п'ять кіловат батарея.
Так, це вже почекай. Е, може бути вісімдесят два.
А може бути вісімдесят два. А може бути ще сімдесят кіловат батарея long range.
Може бути. Це, от, це от двадцять перший рік, це оця перехідна модель, в них насправді було і сімдесят п'ять кіловат, і вісімдесят два кіловати. Тобто тут не вже якби ти не дізнаєшся цього насправді.
А в двадцять третьому році і в двадцять четвертому році є ще long range сімдесят кіловатні.
Ну, прикольно, не знав це.
Це взагалі, ну, і я вже знаю кількох людей, які купили собі такі машини, потім приїхали, вони міряють, кажуть, а чому в мене там full pack там з заводу сімдесят кіловат, сімдесят один, що там з хвостиком.
А, було, да, щось таке було, да.
Я кажу, ну, значить, у вас така батарея, так це ж long range.
Так що да. Тому, якщо ви хочете точніше зрозуміти комплектацію автомобіля, вам потрібен Toolbox. Там, де ви побачите повністю і батарею, і автопілот, і там просто таке розширення, е, якщо можна буде р-, да, прикріпити, в с-, да.
Так, там така розбивка довга по комплектації, що у вас там з заводу є. Дуже корисна штука, не всіх вона є, тому що за неї треба платити дуже багато грошей. Нам, ми за це платимо, тому що нам воно треба кожен день, ми займаємося тільки Теслами, відповідно, воно і на сервісі нам потрібно, і для того, щоб підбирати вам точні комплектації, тому що були випадки,
М, треба. До речі, да, насправді у нас є, наприклад, багато замовлень там на Model S, там Plaid, наприклад, да, чи Model X Plaid. Е, це такі рідкі, ну, рідкісні, ну, автомобілі, і особливо X, так.
особливо X.
Е, їх якби, і всі, всі хочуть якомога свіжіший автомобіль, тобто двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік вже насправді є. Тому якби це, цей toolbox нам дуже сильно допомагає в виборі автомобіля, тобто зрозуміти, чи Plaid, чи не Plaid. Тому якщо <laughs> ми це не перевіримо, якщо приїде не Plaid, буде ду-, буде дуже сильно сумно.
Буде дуже сумно, бо якщо ви заплатите за нього як за плед, а прийде не плед, ну тоді сумно.
Да.
Якщо ви заплатите просто як звичайний long range і приїхав long range або плед, окей, клас, ви виграли, но от заплативши за плед, а отримавши long range, а ви хотіли собі плед, то це, а у вас ді-, приїхав просто шестимісний X long range, такі теж є. Тому що всі ікси пледи, вони тільки шестимісні, але long range теж може бути шестимісним, тому що я чув, що хтось там підбирав плед і там е, в інстаграмі бачив, ну от берете шестимісну і буде у вас плед. Не так, воно не так працює, взагалі не так.
Не факт, взагалі не факт, ні. Ні.
Так. Тому треба бути обережним. І по дискам, там, і по супортам теж вибирати, якщо ви готові е, по фо-, візуальної, е, по, по тому, як пофарбовані супорта, які диски, скільки там сидінь, потратити п'ятдесят тисяч доларів туди на аукціон в Америку, ну, в мене для вас погані новини.
<laughs> Е, до речі, якщо, ну, такий, типу, л- лайфхак, е, можна дивитися по вазі, по всім автомобілям, якщо ви їх знаєте.
Не варто так робити.
Тому ми знаємо, ми перевіряємо, тому якби по вазі це такий е, швидко, це воно прям фільтрується дуже швидко.
Щоб швидко можна було відфільтрувати там. Так, ну в іксах по вазі дуже важко насправді, тому що там є версії п'ятимісні, шестимісні, семимісні, плед не плед.
Зараз же, зараз же так.
В різних роках Tesla міняє конфігурації своїх машин, змінюється вага. І, наприклад, там плед і long range шестимісний може відрізнятися по вазі в двадцять четвертому році там на одну там кількість кілограм, в двадцять п'ятому на іншу, в двадцять третьому ще на іншу. І це така штука, та, тут дуже легко, дуже легко помилитися.
Ну і зараз є таке, да.
І без досвіду дуже багато реально люди допускають помилок. Привозили нам машину, коли там людина замовляла е, трійку long на задку, приїхав mid-range. Е, я питаю, так а що ж ваш підборщик, який вам там підбирав, чи імпортер, чи хто там у вас? Він каже, він каже, ну вони кажуть, ну так, так вийшло.
Ну, отак, отак. Ну, вийшло.
Кажу, ну так хоч посваріться з ним.
<laughs>
Ну, ну, в принципі, так, а що вже сваритися, коли вже машина оплачена, привезена, поставлена на номера.
Ну, вже купив. Ну, насправді так, вже свариться, да, але насправді це погано.
Але, на жаль, такі випадки бувають. Тому, щоб їх уникнути, будь ласка, ласкаво просимо до нас в Telegram-канал, в описі до цього відео є посилання. Там ви зможете знайти пропозиції Tesla з цінами. Якщо ви не знайшли ту Теслу, яка потрібна вам, в кожному пості є контакти наших менеджерів. Напишіть йому, я не знайшов у вас в Телеграмі таку Теслу, як мені потрібно, знайдіть мені ось таку в такий бюджет. І ми вам підберемо ту Теслу, яку ви хочете придбати для себе.
Поїхали далі. Е, Вітаю. Можете зробити окреме відео про підключення батарейки від Тесли до Дея? Це реально цікавий досвід.
Е, я вам більше скажу, він мало того, що цікавий, він ще й дуже-дуже дорогий. Е, окреме відео, по великому рахунку, знімати, щоб показувати саму технологію підключення, е, ми, по-перше, не сильно хочемо, тому що ми над цією технологією бодалися досить довго і потратили на неї багато грошей, і тепер її продаємо. Е, ми взяли свою нішу окремо, ми займ-, ми ставимо батареї тільки з Model S, Model X. Люди, які ставлять з вайок, трійок, вони є, це окремі люди, вони собі там займаються. Ми взяли свою нішу і ми зробили трошки по-іншому. Вони займ-, вони роблять як? Вони беруть батарею, приїжджають до вас, там щось там припають, кудись там якусь плату, там, і вас на місяць це все діло налаштовують. Ми зробили трошки по-іншому. Ми виготовили окремий блок управління, який підключається в штатні роз'єми вашого інвертора Deye і в високовольтну батарею від Tesla Model S, Model X, в принципі, любих років. Е, і ви просто з коробки дістаєте його, ставите свою батарею, прикручуєте її, вставляєте в заводські роз'єми, вставляєте свій інвертор, по інвертору ми вам підкажемо, як його налаштувати, і, відповідно, е, ви будете просто користуватися прямо з коробки цим всім. Батарею, хто вам прикрутить її до стінки, можете обрати будь-хто, хочете, ми вам допоможемо, хочете, е, там, Ви самі викликаєте своїх вантажників, і вони вам прикрутять, фізично просто її встановлять. А всю електронну частину ми вам продамо, ви просто її достанете, підключите і будете отримувати задоволення, але за гроші. І окремо відео там нема про що знімати. Ви достаєте, підключаєте, і воно працює. В TikTok, в Інсту ми, до речі, знімали багато відео, показували, як воно працює. І ми вам, до речі, покажемо зараз, прямо зараз у відео два скріна, чому батарея високовольтна до вашої сонячної станції – це дуже потрібна річ. Ось вам скрін, як працює сонячна електростанція з, без батареї, і ось скрін, як працює сонячна станція з батареєю. І ви можете побачити на цих графіках, наскільки суттєво економить батарея за рахунок свого буфера електроенергію, яку накопичуєте ви через сонце. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. Е, так, наступний наш коментар, і там багато питань, все не буду зачитувати, скрін прикріпимо, якщо захочете, стопніть, прочитайте, але суть в чому? Е, можете порекомендувати момент. Машина приїхала, обірвані передні патрубки, я так розумію, на батареї, і розбите водійське скло.
Угу.
Е, куплене авто іншою конторою, та-та-та-та-та. Е, чи може таке, що приїхало воно з аукціону, чи може його пошкодили е, в дорозі? Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, по-перше, що, патрубки навряд чи пошкодили, я думаю, при, при вирусі. Треба прям залізти. Е, по-друге, я думаю, скло, це переднє ліве, да, там написано було?
Водійське, так.
Це зараз проблема і зараз насправді дефіцит е, з цим склом. Е, Зараз вони нікому раніше не потрібні були, а зараз вони коштують просто шалених е, грошей. Тому, скоріше все, патрубки були на аукціоні. Або не догледіли ті, хто купував, або, ну, я не знаю, що може, мож, ну, це перший раз я таке, чесно, бачу. Типу, це може бути там при ударі по ходовій, там колеса вирвані, це може бути там один-два, навряд чи, думаю. Скоріше за все, що це було просто таке пошкодження. От і все.
Або дуже дешева, ну як дешева, як любить наш Льоня казати, дешева е, рибка, погана юшка.
А.
Є логістика, яка насправді там е, буває там час від часу, сезон від сезону, вони демпінгують там ціну, і там в них перебігають там перевізники чи імпортери там е, час від часу від одного до другого.
<laughs>
Зазвичай це закінчується якраз от такими от речами, тому що, в принципі, ми займаємося тільки Теслами. Наша логістика вже точно знає, що, наприклад, в порту машина прибула, треба зняти з акумулятора низьковольтного клему, високовольтну петлю, щоб берегти вашу батарею, щоб погрузчиком треба акуратно залазити під низ, щоб не погнути важелі, патрубки ті ж самі, тому що якби можна все поламати в цьому світі, навіть, ну ви поняли, про що я.
Ну да.
Але просто треба розуміти, з чим ти працюєш. Відповідно, з водійським склом проблема є дійсно велика, тому що, якщо, скоріш за все, у вас подвійне скло, і це подвійне скло, воно дуже погано переносить, коли закривають двері, і воно десь впирається трошки в молдинг.
Угу.
Наприклад, у вас розряджена машина, хтось відкрив вікно, Якимось чудом видер це скло з молдинга, яке заходить, коли скло повністю піднімається. Могло воно і при цьому розбитися, потім він ще захлопнув, тоді воно точно розіб'ється. І для того, щоб цього уникнути, треба просто, щоб та лінійка логістична, яка відпрацьовує у вас доставку цієї машини, знала про ці особливості Тесли. Ну, це, в принципі, для любих подвійних вікон, безрамочних, любих машин. Тому треба просто про це знати, і тоді ви цього уникнете. Жаль, що у вас так сталося. При всій великій різноманітності зараз логістичних компаній, які виникають кожного місяця по кілька штук, на жаль, цього буде все більше і більше. Відповідно, є і дефіцит цих вікон.
Більше, да. Є.
Це дійсно, це дійсно правда. З патрубками, ну, знову ж таки, сумно, але ну, це ж можна полікувати.
Ну, я, чесно, це можна, звісно, можна, але.
Можна, можна вирішити. Е, головне, просто, щоб антифриз не попав всередину батареї.
О, оце дуже це головне, насправді.
Так. Так.
Все інше, це все розбирається, робиться, прокачується рідина, ставиться нові патрубки, це взагалі питань немає. Тут питання конкретно, щоб рідина не попала в батарею. Якщо рідина попадає в батарею, то це, звісно, погані новини.
Так. Так, це заміна батареї. Ну, ви можете свою батарею завжди там продати помодульно або цілу там на, на Powerwall там, чи просто на розбір на пальчики.
Заміна батареї. Ну, але все одно, знаєш, це таке.
Так, у нас ще куча питань. Ну, ми не встигаємо просто.
Так, не встигаємо.
І так уже відео довжелезне вийшло. Якщо ви хочете продовження другої частини, третьої, це вже третя, буде тоді четверта, чи п'ята, скоріш за все, може і шоста, якщо ви напишете дуже багато коментарів під це відео.
Третя, четверта частина, да.
Тому чекаємо ваші питання, коментарі, задавайте, запитуйте. І всім передавайте привіт пану Сергію, тому що ви рідко бачите нас в YouTube, якщо ви хочете бачити його частіше, обов'язково напишіть про це. І ми знімемо з паном Сергієм багато нових відео для вас.
Цікаво.
Дякую, що дивились, підписуйтесь, ставте лайк і до скорих зустрічей. Оце про Лудікрос.
Давай я працюю. А, давай. Так а що, вона ж не жорстка?
Та така сама, там просто різниця в гальмах, спойлер, накладки на педалях, мотор.
Ні, ну. Мотор, гальма. Ну, диски двадцять перші там вже стоять.
Ну, можна, це ж можна поміняти.
Ні, ну це ж як стоково, стоково, по заводу, да.
Ну, взагалі, по заводу там, по заводу там.
Все, поняв.
І натхнення.
Так що, хлопче, давай це не, не займе наш час.
Так, давай, не цей, без, без лишніх цих. Так, давай. п'ять двісті.
Та ні, ти що, давай поторгуємо.
Я кажу, ну так.
Братішки!
Да. Ну, я кажу,